Раз завели. Зброя завжди дивиться вперед. От ви взяли, зробили заміну, пішли далі.
Зараз нас готують тактиці наступальних дій, тактиці оборонних дій, які є методи, способи, які є варіанти. Ну, багато чого корисного кожен почерпнув з нас для себе. Тому що в бою пригодиться кожне любе засвоєне добре знання. Я є піхотинець, найкращий друг піхотинця – це не тільки автомат, але й лопата. Лопатою ми перелопатили багато, сьогодні ми вчимося добре працювати автоматом.
Ми навчаємося до безпосередньої участі і наших дій в, при безпосередньому фронті з нашим противником, як облаштовувати позиції і як правильно передавати радіосигнали. Найважливіше – це правильна комунікація між всіма ланками командирів у взводі та роті.
Все входить в тактичну підготовку, яка надає людині можливість вільно почувати себе в тій чи іншій місцевості і проводячи бій. Ми навчаємо як тактичної підготовки, так підготовки вогневої, тактичної медицини, інженерки, розвідка. У нас багато напрямків, багато інструкторів, багато людей, які вже і були в гарячих точках, і пройшли бої, і які отримали вже і поранення, якісь, які, на, на жаль, вже не придатні там до, до бойових дій, тому діляться опитом.
Отримали відповідний сертифікат для виконання обов'язків стрільця. Тобто це початковий рівень навчання військовослужбовців громадян, які не мали військового досвіду. І, відповідно, їх навчили порядку користування зброєю всіх типів від А К до гранатомета. По підсумкам проведення контрольних занять особовий склад отримав дуже високі е, оцінки. Е, може провести приклад, більшість з двадцяти пострілів, вісімнадцять влучань в мішень, всі мотивовані, різного віку, різних, різного фаху, але всі мотивовані. Мотивовані в першу чергу тим, що вони самі прийшли до військового комісаріату і стали до нашого однострою.